Так, талісмани для удачі. Да. Сьогодні п'ять моїх талісманів е, улітає новою поштою в Харків, Луцьк, Ровно, Львів, так читаю, і Миколаїв. Да. Я особисто устанавливаю талісман, його носить з собою в кошельку, е, носить в сумці, в кармані, можна ложити там, де лежать ваші м, гроші, документи. Це талісман, називається для подчинення гномов. Гноми, ви знаєте, це в магії. Ну, може, хто і не знає, в магії це сила, мастерство, е, клади, гроші, прибуток, достаток. Сатурн – це жорсткость, це м, упорство, це труд. Е, Ставлю я по книгі колдовства. Ось. Е, Особисто сьогодні уїжджають п'ять моїх, на, тут ще пишу ім'я. Ім'я це в даному случаї Андрій. Вони е, сьогодні п'ять талісманів летять новою поштою оберігать. Значить, дивіться, це дуже м, такий сильний талісман для подчинення гномов і увеличення благосостояння і достатка. Я їх завжди робила, але це останні два-три місяці, бо я різні талісмани е, заговарюю, роблю, але останні три місяці не робила, бо е, черга велика в мене не було, не було навіть часу це зробити. Дивіться, він принадлежить до Сатурна. До Сатурна. Цей пентакль имеет особу силу принуждать к повиновению гномов. Гномов, то есть, щоб принуждать, щоб до вас гроші йшли. Ось це талісман, благосостояние і достаток. Он, ну тут на старославянском так и читаю, он увеличивает благосостояние, а также обращает во благо э, неприятеля, то есть які думки у неприятеля погані, або в должників, які не хочуть кошти віддавати. О, це саме цей пентакль, амулет, саме до вас підходить. Э, Для чего? Значит, он увеличивает благосостояние, также обращает в благо, благие намерения все те, що для вас недоступно було. Для чого його треба закопати у землю? Дивіться, носити треба три місяці, потім згинайте, закапуйте там, де ви живете, в землю. Закопати в землю. Изготовляется он примерно двадцатого июня, двадцатого июля, двадцатого августа або о двадцятій годині. Так завжди мене учив дід Властелен. Все, що зв'язано з двадцяткою. І бачите, тут два. Все, що зв'язано з двадцяткою.
Е, Можна також е, його робити на свинцю, е, робити на сургучу і робити на дьогтю. Ну, я м, привикла м, робити такі м, талісмани. Це до Андрія, м, він м, сьогодні уїжджає, і ще в мене запаковані. Такі п'ять – це на прибуток, на достаток, щоб ніхто не обікрав, ніхто м, не позарився на ваші кошти. Е, Носить його в кошельку три місяці, а потім е, зак- ну, закопувати там, де ви живете, або е, в кого немає землі, ну, бо є люди, що в квартирах живуть, то е, ложить під е, м, коврик, під шкаф, там, де у вас лежать документи або цінності. Називається талісман для подчинення гномів, увеличення благосостояння на Сатурн. Сатурн – це жорстка планета, і вона робить такі речі, що ви будете з грошами. Робила і завжди робила раніше по е, діда Властелена в записах. Він в мене теж тут є у моєму гримуарі, і в діда в записах. Ну, е, я сьогодні зробила по цій книгі. Так що, мої дорогенькі, якщо треба цей сильніший, сильніший пентакль, амулет, я, е, пишіть мені під цим відео, пишіть Viber і там е, пишіть великими літерами. Пентакль на благосостояння великими літерами, тоді я відкрию, тільки Viber.